Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розпочнемо нову тему під назвою «Судний престол Божий». Ця тема буде складатися з 12 зустрічей, і назва сьогоднішньої зустрічі є «Суд Божий». Розпочнемо з подяки. Господи, дякую Тобі за Твоє Слово та за Святого Духа, кого Ти післав нам в ім'я Свого Сина. У Новому Заповіті написано про три судні престоли Божі. Судний престол Христа, престол слави Христа та Великий Білий престол. Ці судні престоли, вони відрізняються один від одного щодо присутніх, щодо часу, щодо місця, щодо причини судження та результату. Звернемося до діаграми, де відображені ці судні престоли у хронологічному порядку. Ці суди відбудуться у майбутньому. Судний престол Христа буде тільки для віруючих. Престол слави Христа буде для суду народів. Великий білий престол буде в основному для суду невіруючих, неспасенних людей. Теж у цей час відбудеться суд над ангелами, що згрішили. На хресті відбулося покарання гріхів. Ми живемо після Воскресіння та Вознесіння Христа у період церкви. Прийде час Вознесіння церкви, після чого усі ми, спасенні люди, постанемо перед судним престолом Христа, після якого відбудеться весілля Агнця. В цей час на землі буде 7 років періоду скорботи. Після закінчення періоду скорботи відбудеться друге пришестя Христа на землю та встановлення тисячолітнього царства.
Месія посяде на престол слави своєї. Після закінчення періоду тисячолітнього царства та перед створенням нового неба та нової землі відбудеться суд Великого Білого престолу. Деякі інші події, які будуть відбуватися у ці періоди. Буде вилито гнів Агнця на землю під час періоду скорботи. У середині періоду скорботи на землі відбудеться гидота спустошення. Під кінець періоду скорботи на землі відбудеться подія, яка в книзі Об'явлення називається армагеддон. Після другого пришестя Ісуса Христа та на початку правління Сина Людського на престолі слави своєї, сатану буде ув'язнено на період царства та буде суд народів, який Ісус Христос порівняв до відокремлення овець від козлів. Пізніше на землі буде весільна вечеря. Перед періодом нового неба та нової землі сатана буде випущений зі своєї в'язниці і в останній раз зведе народи, але огонь з неба пожере бунтівників, і буде суд перед великим білим престолом. Смерть та ад будуть викинені в озеро огняне, що є друга смерть. Тоді настане нове небо та нова земля. Після розп'яття Ісуса Христа ми можемо виділити 7 судів Божих. Суд над гріхами спасенної людини, який відбувся на хресті, самосуд віруючої людини, що є частиною процесу освячення, суд над ділами віруючої людини, який відбудеться перед судним престолом Христа, суд над Ізраїлем, суд над народами, який Ісус Христос порівняв до відокремлення овець та козлів, суд над неспасенними воскреслими мертвими та суд над ангелами, що згрішили.
Під час цієї теми, яка складатиметься з 12 зустрічей, наш фокус буде на судному престолі Христа. Але сьогодні ми коротко зупинимося на трьох судах. Суд над гріхами спасеної людини, самосуд віруючої людини як дитини Божої та суд над ділами віруючої людини як слуги Бога, який відбудеться перед судним престолом Христа. Розглянемо суд над гріхами спасенної людини. Цей суд відбувся на хресті, коли Ісус Христос взяв на себе наші гріхи. Наступні вірші говорять про суд над нашими гріхами. Друге послання до Коринтян, 5 розділ, 21 вірш. Бо того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Послання до Галатів, 3 розділ, 13 вірш. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. 1 Петра, 2 розділ, 24 вірш. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоби ми вмерли для гріхів, для праведності жили. Його ранами ви здоровилися. 1 Петра, 3 розділ, 18 вірш. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоби привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвений тілом, але духом оживлений. Суд спасенної людини за гріхи відбувся в минулому. Це було досягнуто завершеною працею Ісуса на хресті. Але суд віруючої людини є потрійним. Перший суд, який ми щойно розглянули, це є суд над гріхами спасенної людини. Другий суд – це є самосуд віруючої людини як дитини Божої. Третій суд – суд над ділами віруючої людини як слуги Бога. Отже, розглянемо Божий суд над нами як Божих дітей, який відбувається під час нашого земного життя.
Будучи народженими згори, ми не позбавляємося схильності грішити, але разом зі Святим Духом ми отримуємо протидіючу силу гріху. Гріхи, скоєні віруючою людиною після спасіння, необхідно визнавати перед Богом. Ми читаємо в першому посланні Івана, перший розділ, 9 вірш. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Також у першому листі Івана, другий розділ, перший лист, ми читаємо: «Діточки мої, це пишу я до вас, щоби ви не грішили, а хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного». Наш суд як дітей Божих стосується невизнаних гріхів, і покаранням є засудження від Господа. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, 31-32 вірші ми читаємо. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми б не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світом. Послання до євреїв, 12 розділ, 5, 6, 7 вірші. Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь, кого любить, того він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам, як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? Таким чином, обов'язок дітей Божих полягає в тому, щоб щоденно випробовувати самих себе, сповідуючи свої гріхи, і таким чином відвертати покарання нашого небесного Батька. А тепер розглянемо суд над ділами віруючої людини як слуги Бога.
Цей суд відбудеться в майбутньому після Вознесіння Церкви. Це не буде суд, щоби побачити, чи суджені є спасенними чи ні, оскільки цей суд буде лише для спасенних. Цей суд не за гріх, а за діла. Наступні біблійні вірші говорять про цей суд. Євангелія від Матвія, 12 розділ, 36 вірш. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Послання апостола Павла до Римлян, 14 розділ, 10 вірш. А ти на що осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Послання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, 7 вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Та послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, вірші 24 по 25. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові, а хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. Судний престол Христовий – це місце, де Христос буде судити віруючих. Христос буде суддею, і Він оцінюватиме нас за нашими плодами стосовно нашої вірності та нашого послугу. У другому посланні апостола Павла до Коринтян у розділі 5, у 10 вірші ми читаємо: «Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоби кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи зле». Результат цього суду визначить наше місце, нашу роль, наш статус у майбутньому царстві. Усі християни повинні з'явитися перед судним престолом Христовим і дати звіт про себе.
Судний престол Христовий буде призначений для виявлення та винагороди за християнське життя віруючого. Чи це було духовне життя з плодами праведності, чи це було тілесне життя. Наше вічне життя не знаходиться під загрозою. У цьому відношенні ми завжди в безпеці. Те, що буде визначатися, це наша придатність та наша підготовка до посад або рівню відповідальності у майбутньому царстві. На цьому суді наша земна праця пройде очищувальне випробовування вогнем, і Господь дослідить наші серця. Під час судного престолу Христа увага судді буде звернена на якість матеріалів, які ми використовували для побудови нашого життя тут на землі. Нашою основою завжди має бути Христос. Бо, як записано у першому посланні до Коринтян у 3 розділі 11 вірші, ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Додаткові будівельні матеріали, наша праця, наші вчинки, наші плоди будуть або працею плоті, або діянням духа. Якщо хтось на основі Христа будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння, то одержить нагороду. А якщо ж з дерева, сіна та соломи, то матиме шкоду, як і записано у першому посланні до Коринтян, 3 розділ, 12 вірш. Буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'явиться, і огонь діло кожного випробовує, яке воно є. Як записано у першому посланні до Коринтян, 3 розділ, 13 вірш. Вогонь не очищає нас, він випробовує наші діла.
Цей вогонь перевірить надбудову нашого життя. Що ми зробили з дарами, талантами та покликанням, які нам дав Бог. Які праведні вчинки ми робили завдяки цим здібностям? Іван Хреститель говорив про це хрещення вогнем, як записано в Євангелія від Матвія, 3 розділ 11 вірш, та Євангелія від Луки, 3 розділ 16 вірш. Будь-яка праця чи плід, який переживе вогонь суду, буде винагороджена. Будь-яка праця, яка згорить у вогні, буде вважатися збитком. Усі будують на одній основі, хто є Ісус Христос, але ми будемо мати дуже різні результати. Можна надбудувати золота зі срібла, з дорогоцінного каміння, з дерева, сіна та соломи. Звернемо увагу, що існує 6 матеріалів у двох групах. 3 є продуктами Божого творчого акту, а не розвитку. І 3 є результатами природного росту та розвитку, тобто з нашої старої природи. Перші 3 – золото, срібло, дорогоцінне каміння – є постійними. Останні 3 знищуються вогнем. Також зауважимо те, що оцінюватимуться будуть наші діла, а не людина. Справа тут у нагороді, а не в спасінні. Як приклад, тут можна пригадати історію про Лота. Лот не відокремився від світу, Авраам же відокремився від світу. І Бог знищив Содом та Гомору, але врятував Лота як через вогонь. Згоріло все, чим Лот жив. Основою в кожному віруючому є Христос, уже випробуваний камінь, як написано у книзі пророка Ісаї, 28 розділ, 16 вірш.
Але вогонь перевірить надбудову, яку ми додали до цієї основи. Кожне пусте слово, кожна таємниця і кожен прихований мотив будуть викриті і суджені. Бо написано в Євангелії від Матвія, 12 розділ, вірші 36 та 37. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. На що Господь може звертати увагу, судячи нас на своєму престолі? Перелічимо згідно з Писанням. Чи любили ми Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою, і чи любили ми свого ближнього? Чи любили ми ворогів своїх? Чи вся наша праця була мотивована любов'ю? Коли ми були слабими, чи підкорялися ми Господу, щоб Він проявлявся сильним через нас? Чи були ми милостивими? Чи шукали ми Його волі, а не своєї? Чи служили ми один одному? Чи зрікалися ми самих себе, брали щоденно Христа нашого та йшли за Христом? Чи ми чекали Його швидкого повернення? Чи свідчили ми про Нього своїм життям? Чи приносили ми плід? Біблія говорить нам, що книги будуть відкриті під час судного престолу Христа. Книга життя, як записано в Псалмі 69, 28 вірш. Книга життя Агнця, як записано в книзі Об'явлення, 13 розділ, 8 вірш. Книга сліз, як записано в Псалмі 56, 8 вірш. Книга пам'яті, як записано в Малахія, 3 розділ, 16 вірш.
Це ті книги, якими Христос буде користуватися, щоб справедливо судити про наше життя. Ці книги розкажуть абсолютну правду про наше життя. Вони розкриють не тільки нашу працю, але й наші мотиви. Ми читаємо в Євангелії від Луки, 12 розділ, 2 вірш. Бо немає нічого захованого, що не відкриється, ні таємного, що не виявиться. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Судний престол Христа відбудеться після Вознесіння Церкви. Кожний присутній на цьому суді буде спасенний звершеною працею нашого Господа Ісуса Христа. Коли під час судного престолу Христа буде переглядатися наше життя, чи будемо ми радіти, чи будемо ми глибоко засмучені? Не за гріхи, які ми вчинили, за всі гріхи заплатив наш Спаситель. Чи ми будемо засмучені через час і можливості, які ми змарнували? Чи ми будемо радіти через отриману нагороду за наші добрі діла? Добрі діла – це є ті вчинки та слова, які не тільки спонукаються Святим Духом, але й виконуються силою Святого Духа. Як написано в Євангелії від Івана, 3 розділ, 21 вірш, «А хто робить за правдою, той до світла іде, щоби діла його виявилися, бо зроблені в Бозі вони». Кожен день, який дарує нам наш Господь, є ще одним днем для наших можливостей жити для Господа. Наш випускний іспит швидко наближається. Що ми робимо, щоб до нього підготуватися? Дасть Бог, наступного разу ми порозмірковуємо над питанням, чому ми маємо 4 Євангелія, та розглянемо притчу про сіяча і яке відношення ця притча має до судного престолу Христа. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті та пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.